От він чили справа, бачиш? Вот. Жовто.
Во скаче, давай, давай.
Давай. Нокнув. Один на грас.
Там во.
Нашого прийняли.
Там во за деревом був.
Угу. Оранжевий, да?
Угу.
Він піде нашого добивати, я думаю, бо я їхнього типа був. Нокнув. На, на жовтій.
Ще десь є один.
На жовтій старій.
Якщо куля в лоб, то куля в лоб.
Так, є четверо, п'ятеро.
Є, два, чотири, шість.
А з нами сюди прям ніхто не падає? Тільки ззаді?
Ні. Короче, я падаю ближче на будинок. Далеко так не лечу. Буду їх зразу їбати.
Я вже впав. О, башманська М-ка сюди і.
Твоя любима.
З компенсом. І мінік є з четвертим. Нормально впав, старий. То сюди, то сюди. Четверку взяти?
Так?
Взяв. Ну я готовий, мені ще другий шльом би і. Там же тип з дроба навалює. Голографічний треба?
Чи мені голографічний те?
Дідуля, ти щось.
Та треба. Та я тут пушки просто лутаю.
Ти що?
Сука якась біжить.
Товчи йому морду, бля.
За... Він вже тут, біля моєї хати. Або в тій сусідній. Ще один біжить.
Як звідси вийти, бля? Ти що?
Хилюсь.
Сосати, бля.
В хату забіг один.
Я одного там нокнув. У мене є хілю з тим боліком. Він його, певно, піднімає, старий. Хорош, ти другого?
Я двох лупив.
А він що, вже його встиг підняти? Ні, не встиг. А хулі він прибіг сюди, блін? Є в нього аптеки якісь? Я то четверку кидаю тобі і, каль... і голографічний.
Аптеки одну мав, я забрав одну.
Я тобі підпер, да? Калаш сюди його. М чотириста шістнадцять скинув.
Але там ще вроді стрілялись, ні?
Угу.
У мене схилок тільки цей. Сім бинтів. Тут же відкрито все.
Там я був. Є, тип біжить.
Звідки? Бачу.
Звітом.
За деревом тут во. Ти йому там файно напхав. Я тільки дві, я тільки дві тички, та, зараз здох.
Один був. Мав калаш і дроп.
Немає калаш?
Той тип мав.
А. Якраз заряджений. Патрони мені би в нього підбрити сьомі.
Я отут скинув сьомих багато в хаті.
Я вже взяв.
Ті або в ті.
Я вже взяв.
Та все, відпіздили вроді всі. Можна йти.
Та-та. Ручку треба тобі?
Ні.
У мене перший шльом. Що, чухаємо звідси? Дивись, скільки до зони.
Та-та.
У мене нуль аптек.
Я маю дві і двадцять бінтів.
Йдемо сюди воше.
Угу.
Пупкін двадцять три нуль два. Здох, дванадцята команда.
Там бігає в тій першій хаті.
Во, ще один летить парашутіст. На нас прям.
Де?
О, з коряка попав в нього! Йо-майо! Чинджирінь. До, до відзення. Мені асист дало. Чоловіче, ти успокойся. Вже соляри мало. Де їдем?
Та во зону переїде міст.
Бля, тут вода.
Піздець їздок.
Та я подивився на цей. Часно на карту.
Та все, ми вже не доїдемо ніде.
Доїдем. Направо в ті будки.
Давай? Зараз тип такий нахуй виглядає за паркану і нам, блядь.
Короче, блядь, ну його нах.
Ляп.
Ще в натурі зараз мені припише кабіну. Або R G X когось завалив. R G X.
Рідік нахуй.
Треба собі нік зробити, рідік, блядь.
Рідік. Тут маленький компенс є, вже нема. Тебе є...
Я б бронік ще поміняв.
Тебе яка снайпа?
Міні.
Ну тут на мінік великий можеш поставити компенс теж. Ми вже не в зоні. Що робимо?
Броніків бачу нема, блядь. Та я думаю, там все одно хтось поїде, але хулі, якщо ми тут навіть не прикриємо нікого.
Вертушка летить. Нема соляри. А каністри нема в хаті, не дивився?
М-м. Тут не було. Хтось їбаше по вертушці.
Там от є мотик. Та йде. Ти не попадеш, дід. Це треба п'ять.
Я колись мушу попасти.
Це треба п'ять тичок попасти, щоб він там здох.
Ох.
Максимум одну попадеш.
І то все, то вже день не зря пройде.
От якби ти його влупив з панцира, от так от. Ото я би зацінив. Машина ззаді тебе. Ж...
Та я чую.
Жовто. Товчем їх?
Та, та.
Стали чи, пої... чи їдуть?
Їдуть.
О! Ну хтось в кабіну так твердо зарядив їм.
Там один був вроді тільки.
Ще їде. Багі, до мене.
Єбем, давай.
Там во. О!
О! Зразу з першої тички в'їбав.
Угу. То, напевно, його кент був.
А в мене патронів, ніхуя.
Яких тобі три?
П'ять.
П'ятих. І в мене тридцять три лишилось.
Там от став чи що? Ні, це камінь. О, вже десь справа їбе.
По тобі?
Ні. Просто. Біжу в туаль... Біжу туди, в будку, може патронів знайду.
Давай. Мені теж треба. Old Zebels.
О, аптека.
Sibels. У мене є п'ять. Ще їде баги.
І патрон є, але не ті, що те.
Баги їде ззаді мене. Справа. Я зараз калаша його зажму. А, все.
Та він не покажеться тут.
Блядь, ще тачка якась там, во.
По дорозі, да? То той, бля. О! О! Коло пробили. Нокнув, хорош. Єбать, ти жорсткий тип! Ти шо, блін, дід? Щось там щойно при...
Там тип, там тип, тип в камуфляжі був.
прийняв? Та я бачу.
<laughs> Сука, на ходу дві тички так залетіли, блядь.
Три. Три.
Першу то ти дав.
А. Там во хтось стріляє? Чи? А ні, там просто. Ну, патронів одинадцять лише.
Ще щось їде.
Угу.
Ззаду.
Бля, укриття нема, можуть збити нас. Він їде прямо на нас, старий. Коротше, є.
Ні, справа, справа їде. Все, я без патронів.
А я десь одинадцять маю. Де йдем? О, дроп лежить, йдем сюди, во, може, дроп лутанем.
О, прям. Він же лутан.
Хто тобі сказав таке? Не лутаний він.
Та дід, та нам в зону, та нахуй тобі цей лут.
Братан, ходи дроп, то два метри, блін.
Я їбав то. Біжи, я біжу в зону. Там зустрінемося.
Зараз авік візьму.
Давай, бери. Я в зоні.
Тут мотик навіть є.
Прикрию тебе. Ну все, і мотик бери.
Фамас, блядь. Фамас до сраки.
Патрони візьми п'ять.
Нема. Фамас лежить, патронів нема. По мені луплять. Тебе брати чи ні?
Раз по тобі луплять. Та їдь сам, забій на мене.
Не десь на скелі.
Во там во.
Поняв. Ще тачка їде. Прямо на мене? Єбать, мені пробили. На нах. Підар.
Ну звідтам з оранжевої їбуть.
Угу. Я хилю, старий.
А до них хтось прийшов, до них хтось прийшов. Може патрони мають.
Можем патрони п'ять забрати. Бля, застряг.
Нема, в одного нема.
Бери всі.
Другого є. Та я взяв пару.
Я гранату візьму.
Біжимо, біжимо, пушимо, поки там дими.
Давай.
Може перебіжимо отут. Вот там отіп. А, все, його добрали. Біжи, біжи.
Біжу. Мені би бустанутися. Десь справа луплять.
А тут ще були.
Та ті з машини мені жилета пробили на сімдесят хп.
Ну, там баги, там баги. О, там біжить.
Мені не видно звідси під горбом. Гранату гріє. Він за скелею.
А ти не докинеш так далеко.
Докину. Ще раз. Він там далі чи, бли- чи прямо на скелі?
Ні, там далі.
Я вже побачив. Хорош. Така.
Здох зразу.
Давай, треба зону йти, буде п'ята. Берем баги чи йдем пішки?
Пішки.
Бля, шльом мені сорок чотири хп лишив. Ляпа.
Останні катки перед виключенням світлом файно залітають.
<laughs> Ладно, біжи.
Ті на баги, ті, що їхали на тачці, що ти на мотоциклу їхав на тебе, забайтились.
Mm.
Та я їх тупо одного розібрав, а другому хуйню хп лишив.
Та ті на машині теж, вони не очікували, що другий пуш- По мені стріляють згори справа.
Не бачу. Та голову так цю візьмем.
Та-та.
Може, тут ще когось знайдемо.
Може, нас хтось знайде. Тут. Бля, здалося. Ще хтось за межами зонами далеко прям. Ззаді. Будемо його чекати чи ні? Він взагалі десь там стріляв аж.
Спереду було, дід.
Ні, ще ззаді за межами зони точно стріляв. Шляпа мені рознесла цей.
Блять, боліків не взяв багато.
У мене два тільки. Сій.
Та зона опять говно йобане.
Хвилина ще є. Там того типа, блін, був шостий приціл, я не взяв, бля.
Тут тачка стоїть. Там є тіпи, бачу, бігають.
Біжу.
Блять. Побачив мене чи що?
Поба- Побачив тебе. Оранжеві.
Підар йобаний. Та. Та все, побігли лівим боком, нахуй. Бо вони там два підари.
п'ятнадцять секунд.
Тут теж хтось був десь.
О, шльом бачу цілий. Жилет.
Хтось когось викликав, блять.
Бля, жилет розвалений. Цікаво, куди він буде падати, той, що викликав. Навіть зброї не буде де взяти. Бо йому віддасть своє. Як йти далі, бля, просто все відкрито.
О, там о. У
Може не стріляй, йдем в зону.
них отут мотоцик є.
Бачу. Бля, зліва по мені хуярить. Ну все, я труп. Він десь там був.
О, там о, за зоною.
Бля, барана, тебе зона лупить, йди теж. Але коци, пизда.
А то що це зараз буде?
От там от, бачу.
О, там о біжить. О, сюди забіжи.
Я забіг. То по нам що навалили така ж пуля сюди?
Та.
От там о. І другий тут, а то труп, та?
Все, їх забрали.
Як би нам того забрати?
О, там о бігає.
Я не докину гранату, правда, знизу так.
Та яка граната, дід?
Добре, але на жовті їх забрали. Хто їх забрав? А чи там має бути, типи?
З іншого боку, тут від нас. То ти сліпо кидав, чи він?
Флешки дають. Ні, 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 він. Граната до мене летить прям. Ще десь має граната впасти.
Єбать.
О. Наче вони мали би бути правіші, якщо сі чотири замінували. тридцять секунд до зони, треба йти.
А от так і єбашим тим от боком.
Угу. Там з Томпсона тип навалює.
Може, впав тільки, знаєш.
Може. Як йдем?
А я їбу.
Ну нам вниз краще йти.
Може, може ще не спуститись?
Та, нам нема приколу. Внизу теж є типи. Бля, шльом розвалений, жилет теж, тачка тут ва.
В кінці, бля, як лишуся сам drive-by, візьму тачку на, і буду гасив їх. Де та шляпа, бля?
От там бігає.
Не видно мені.
На оранжевій, тичку получив.
Ні, ні. То ти кидав?
Ні.
Бля, як в каналу, що я дав задню. Так би вже схавав її. Ну він, бля, як зараз покрути знизу тут во. Буде не кльово.
О, ніхуя собі.
О. Де вона хоч впала?
А я їбо десь там, о. Красавчик, лучший.
По мені стріляють, чи по тобі? Десь, десь над нами. Во там, во. Отам.
Я обійду.
Дав тичку. Граната мені! Я ще вниз скостився. Тут ще справіше, де ті були, десь гранату кинули. Я понизу зліва кручу до тебе. Дали мені гранату в дим.
Отамо. Біля дерева оцього.
Поняв. На, хавай, підер. Бачу його. Нокнув. Авік, акуратно.
Ох ти, сука, за лутом, за лутом отут.
Поняв. Гранату. А, я так не попаду. Молік в мене є, прикриєш?
Він отам, отам, на оранжевій.
Поняв. Маю гранату зону, зараз йому дам. Прикрий. Зараз побіжить.
Та він мене в дим в'їбав, в нього, напевно, цей, блядь.
На тій карті нема. Хе!
Красавчик.
І джі джі бот. Так, в мене новий цей є. Де то я щипав? Дивися, йо-моє, яка лялька. Так, шість кілів, що там по дамага? Все-таки граната зона йому кинув туди, і він цей.
дев'ятсот. дев'ятсот в тебе чотириста двадцять.
Нормально. У мене шість кілів.
п'ятсот, п'ятсот шістдесят е, дамаги з мініка залетіло.
Ну, файно. Зразу топ один, бля. Кажу, світла нема, то то труба. Так.